У багатоповерхівках ремонтують під'їзди. Працює 5 підрядників, оновлюють перші поверхи, тобто власне вхід до будинків. Станіслав Гришко, як куратор галузі управління ЖКГ та «Житлогосп», перевіряють, як виконуються роботи. Порівнюють, як працюють різні підрядники, чи ціна відповідає якості, та планують, як охопити ремонтами інші будинки.
Пилотные проекты, они являются, то есть, началом какого-то довольно длительного процесса, который мы предполагаем по улучшению жилищного фонда Александрии. Вот в самом деле мы сделали заявку, подобрали подрядные организации и сейчас выполняем ремонтные работы первых этажей определенных многоэтажных домов. В частности, вот мы приехали сюда проверить, насколько качество выполняемых работ соответствует тем требованиям, которые мы бы хотели получить.
Перший об'єкт перевірки – багатоповерхівка по вулиці 6 грудня, 141/5.
Работы выполняются на довольно качественном уровне. Есть, конечно, определенные замечания к электропроводке. Вот мы хотим здесь более качественно получить те или иные аспекты. Я думаю, что в процессе работы мы это сделаем.
У під'їзді закінчують шпаклювати стіни. Виходить не гірше, ніж у квартирах, радіє старший будинку Василь Губанов.
Договорились так с подрядчиком. Робить так, хотя, ну, приблизительно, как в квартире робиться. Чтобы никаких огрехов, никаких ямок, никаких бугров. Везде уголочки вставлены. Я считаю, зроблено положительно. Вот. И также будем продолжать дальше, гнать дальше подъезды.
При нагоді старший будинку зазначив, що накопичення квартплати на рахунках будинків допомагає господарюванню і дозволяє в межах наявних коштів вирішувати проблеми. Похвалився, що зроблено цього року.
Мы отремонтировали крыши, где текло у нас крыши. Мы поменяли трубопровод холодной воды на пластиковый. Вот. И в цю зиму планируем сделать ремонт на первых этажах во всех подъездах.
Підходимо зі старшим будинку до іншого під'їзду. Тут пофарбований ганок. Виглядає весело. Зробили це не за рахунок квартплати. Жильці окремо склалися грошима. Ініціативу Василь Губанов оцінює, але скаржиться на неплатників.
Мы могли бы не только отремонтировать первые этажи, а и могли бы прогнать все до девятого этажа, если погасили у нас борги. У нас на домові зараз 30 тысяч. Это хорошие деньги.
Підрядник Микола Рожков повідомив, які ще роботи у будинку та на подвір'ї плануються.
Это Людмила Вадимовна приезжала сюда.
Було прийнято рішення от підняти, от зробити тут асфальт, який зараз ми бачимо, що робиться. Здесь буде зроблена ще і спортивна площадка установлена для діток вот этого всього кварталу.
А це будинок номер 35 по Садовій. Тут протягом 10 днів відремонтували 5 під'їздів. Жителі задоволені, але хочуть, щоб пофарбували не тільки на перших поверхах. Комунальники обіцяють, нагадуючи, що це залежить від своєчасної оплати за обслуговування будинку. В зимовий період, коли виконувати зовнішні роботи неможливо, житлогосп організовує поточні роботи в багатоповерхівках. Загалом ремонти торкнуться 80 будинків. Якщо говорити у відсотках, приблизно 15% багатоповерхівок підпадають під планові ремонти. Їх перелік не складений, перевагу нададуть будинкам, де жильці добросовісно сплачують квартплату, зазначає заступник міського голови Станіслав Гришко.